Всім привіт! Я Меделянова Тетяна, і сьогодні ми з вами будемо створювати кашпо. Розкажу історію, яка цьому передувала. У деяких переломних моментах мого життя я говорила, що більше ніколи, ніколи не буду заводити квітів і собак. Коли все закінчилось, перше, що я робила, приносила собаку і купляла новий горщик. Отож, я закриваю свій гештальт, більше не буду боротися з квітами. І створюю спеціально гарне кашпо для них, аби красиво вписати в інтер'єр, ну і до того ж, як завжди, апсайклінг, утилізувати залишки, які я маю в майстерні. Що я для цього принесла? Багато людей знають ці ніжки. Це від старих радянських шафів. Вони досить гарні по формі, їх треба буде обробити, зняти лакофарбове покриття і перефарбувати. Також я використаю ось цю О С Б-плиту, залишок, ну і шкіру, ось таку шкіру. Перше, з чого ми почнемо, це наші ніжки. Я зроблю річ, яку робити не можна, ніколи зі мною не повторюйте. Я буду працювати з розчинником без рукавичок. Не знаю, чому я їх взяла, подивилася на них і поклала, і поклала назад. Тому дуже-дуже обережно пензликом, який ми більше вже ніде не використаємо, тому що розчинник вб'є пензлик. А наносимо одним шаром. Нам потрібно розчинник, який буде знімати і лак, і фарбу одночасно. Бовтаю. До речі, ці стаканчики від розчинника будуть розчинятися, тому в мене обмаль часу для того, аби вспіти їх викинути. Помащу на нашій О С Б-плиті, все одно її перефарбовувати, так що можна трошки і пошкодити. Наношу я одним шаром, тому що думаю, що перефарбувань тут не було, і один шар має впоратися. Поки наші ніжки відмокають від фарби, у нас є до тридцяти хвилин, і ми займемося наступною частинкою. Про неї я ще не розповідала. Це така собі панель на стіну мала бути, але її збракували під час виготовлення і викинули. Ну, як викинули? Дозволили мені забрати. Для мене тут є підходяща форма, підходящі ці рейчки, які будуть е, прикручені по боках основи, і поміж ними буде проходити шкіряний мотузочок. Спершу я наріжу самі рейки, і потім е, такої ж самої ширини наріжу шкіряні полоси.
Наші палички готові, довжина в них різна, я відкрию таємницю. Якщо чесно, то цією ручною пилою пилити дуже-дуже незручно. І я в цей час заздрила на торцовки або хоча б на електричні пили. Тому я вирішила це залишити по дизайну. У нас будуть палички різної висоти, які будуть виходити за межі нашого кашпо. Це кашпо буде підходити для достатньо крупних рослинок. Далі, аби не вифарбовувати кожну паличку окремо і трохи прискоритися, я хочу запропонувати їх так скласти і профарбувати зверху валиком, а потім підсушу феном. Фарбу я чорну обрала, торці білі я покрию обережно теж валиком, коли підсохне основа. Звичайно, що залазити в банку валиком дуже незручно. Тому я хочу вам запропонувати е, мисочки спеціальні для фарбування, проте зазвичай є проблема в тому, щоб їх відмити. Через це я їх довгий час не любила використовувати, поки не додумалася до одного лайфхаку. Зараз я вам його покажу. Ось ці мисочки, про які я казала, як бачите, мені ніколи не вистачало терпіння відмити. Звичайна кухонна плівка для харчів, але можна навіть і не харчову, а будівельну використовувати, або навіть пакетик маєчку. Ось так загорнути наш судочок. З харчовою плівкою зручно працювати, тому що вона налипає одна на одного. Відповідно до цього немає проблем в тому, щоб вона злітала. Так, тепер я можу налити фарбу, вмочувати мій валик, і після цього мені не потрібно мити судочка. Наші палички майже готові, вони підсихають. Зараз я займуся ніжками. І навіть до того, як займуся ніжками, хочу перефарбувати ось цю основу, щоб поки ми займалися ніжками, вона висихала.
Чому профарбувати О С Б дно, навіть якщо воно з іншого матеріалу, обов'язково? Тому що квітка – це волога рослинка. По-любому ви колись там щось розільєте, водичку перельєте, перестараєтеся. А дерев'яні поверхні, вони такі дуже ніжні і до води, і розкисають від неї, набухають. Трохи фарба виправить цю ситуацію. Ще б краще було б додати поверх лаку. А взагалі ідеально покривати в такому випадку деревесину яхтним лаком. Це такий лак спеціальний, який використовують у суднобудівельній галузі. Тому зараз я покрию фарбою і навіть покрию лаком. Доки моя основа підсихає, я починаю працювати з ніжками. Частково лак знявся, далі ми будемо вже працювати шліфмашинкою. Ну, це дуже шкода, тому що я розраховувала, що зразу після нанесення проведу шпателем і отримаю голу деревину. Розчинник викину. Що цікавого, шліфмашинки найкраще ті, які під'єднуються до пилососа, але до пилососа звичайного під'єднувати їх не можна. Можна лише до будівельного. Чому? Тому що вам вистачить вашого пилососа лише на один раз використання. Далі мотор здохне від дуже мілкого пилу. А який вихід із цього, якщо потрібно щось зробити вдома, це ось така насадочка. Цей контейнер знімається і витрушується, і знову використовується, тобто багаторазовий. Зараз я покажу вам, якого ефекту добиваюся. Добиваюся ось подібного ефекту. Можна, звичайно, зачищувати і далі до самої світлої деревини без залишків лаку. Проте мені сподобався такий вигляд, і він дуже непогано пасує до шкіри, яку я буду використовувати. Тому я залишу саме так і навіть не буду перефарбовувати, а зміню свій план і покрию ніжки лаком. Тепер шліфую. Тепер я покриваю лаком. Це буде наше фінішне покриття дерев'яних частин. Перемішуємо лак. Скористаюся валиком, треба відзначити, що з ним набагато швидше працювати. Краще було б накладати з метою захисту від вологи у три шари.
Доки наші елементи підсихають від лаку, я зараз почну нарізати шкіру і розкажу про шкіру. Це невдалий приклад того, з яким матеріалом варто було працювати через те, що вона дуже жорстка. Якби була та сама шкіра, проте м'яка, її було б легше загинати, і робота з нею була б швидшою, легшою, нарізання було б швидшим. Ну, проте, якби трохи більше зусиль, і результат буде теж гарний. В мене є мірило, по якому я буду відрізати її. Я прикладаю нашу дерев'яшку, планку, беру канцелярський ніж, ставлю нове лезо обов'язково, тому що шкіра жорстка і різати її буде важко. І тоді вже по цій планці, по цьому краю буду відрізати. І ось я отримую дуже рівну смужку, яку потім буду використовувати. Я їх складаю. Нарешті наші деталі вже досохли, і я хочу їх скрутити, аби далі орієнтуватися у тому, скільки нам потрібно шкіри нарізати іще. Не знаю, чи весь вам цей час була зрозуміла ідея. Зараз я буду накручувати їх ось таким ось чином, ці дощечки. І це буде верхня частина. А потім ось так сюди прикручу ніжки. Майже готово. Тепер я прикручу ніжки. Звісно, розумні люди спочатку прикрутили б ніжки, <laughs> але перед камерою трапляється і не таке. Тепер я поставила її на бік і буду, і буду прикручувати.
Нарешті повністю його зібрали, і тепер фінал. Будемо ставити наші шкіряні джгутики. Так, по моєму задуму, це має відбуватися наступним чином. Я хочу набити степлером, поставила шестиміліметрові скоби, розрахунку на чотири міліметри фанери, два міліметри шкіри. Сподіваюсь, вони не проб'ють нас наскрізь. На кутиках потрібно поставити ще одну скобу, аби протримувати форму, якщо вона проходить з внутрішньої сторони нашої дощечки. Ось я проходжу кут, і мій джгут не підходить до кутової палички. Мені потрібно його зсередини дотягнути і закріпити. Ось, як бачимо, це остання планка, до якої фіксується шкіряний мотузочок. А що ми робимо? Потрібно забити скобу, знову ж таки, назад з внутрішнього боку і охайно обрізати цей кінчик, який метеляється, тому що ми його вже далі ніде не зафіксуємо. Його тримати буде скоба. Беру максимально довге, яке я собі змогла дозволити, знову його прикріплюю і аналогічним чином я буду проходити далі. Наступний ряд буде виглядати подібним чином. Потім за ним буде третій ряд. Так. Ну і так далі. Ми маємо палички різної довжини. Я планую пройтися шкіряними мотузками до найнижчих паличок, до ось цих. Інші будуть ось так, як декор, стирчати ззовні. Ну ось наше кашпо готове. Я його наповнила квітами, які знайшла тут в студії. Сподіваюся, що ви також себе порадуєте подібною декорацією вдома. З вами була Меделянова Тетяна і до нової зустрічі!